Розпочався легкоатлетичний пробіг зі спільного виконання гімну та руханки. Першими стартували діти, найменшому учаснику 2 тижні. 15-річний Артем Величко долав дистанцію на підтримку свого батька-воїна та його побратимів.
Мій тато в перші дні війни став добровольцем і воював в різних областях України. І весною отримав поранення в Донецькій області. Я займаюся бойовими мистецтвами, але сьогодні вирішив випробувати себе в біг на дистанцію 2 кілометри. Ми біжимо за наших воїнів, які дають нам змогу займатися спокійно спортом. Дякуємо їм за таку можливість. Слава Україні!
10-річна Злата Середюк пробігла з сестрою та друзями 500 метрів.
Українці – це сильний народ, і ми зможемо перемогти. І українці, ну, мають, мені здається, стати разом, щоб перемогти все зло.
Вікторія Когут вишила доньці та сину сорочки бісером. Каже, для такого заходу не шкода одягнути найкраще.
Старалася для того, щоб дитина застосовувала, показувала <laughs> вишиванку. Звісно, хай ходить. Навіть для дитини маленької не шкода, що він запацяється.
За 10 хвилин 19 секунд пробігла 2 кілометри киянка Марина Галич. Жінка найстарша серед учасниць. Каже, бере участь у забігах з 2014 року.
З моїх самих найбільших досягнень це було перше місце на забігу «Чорна гора» 27 кілометрів. Забіги зараз, вони дуже не тільки символічні, вони дуже допомагають нашій армії, завдяки якій ми взагалі сьогодні маємо можливість бігати. Ми з Києва можемо приїхати до вас у Луцьк.
Максимальну 10-кілометрову дистанцію пробіг разом із сином Володимир Грабовий. Чоловік – постійний учасник забігів, напівмарафонів та марафонів.
Це перший раз в Луцьку, то ми не могли пропустити цієї події.
У Луцьку в першому забігу у вишиванках взяли участь майже 200 учасників, сказав співорганізатор Володимир Захожий. На гроші, зібрані в результаті акції, купуватимуть речі, які замовили військові.
Ми не маємо забувати і основне нагадувати дітям, щоб діти розуміли, якою ціною сьогодні Україні дається от та частинка миру, яка сьогодні навіть є в нас. Бо зараз йде якраз таке формування нової держави, і це покоління, яке підростає, змінить цю державу докорінно. І щоб так було надалі, ми мусимо такі заходи проводити і давати їм розуміти незалежність, соборність, демократичність, цілісність, якою ціною сьогодні надається.
Усіх учасників забігу у вишиванках нагородили пам'ятними медалями. Гроші, які зібрали під час заходу, зі слів Володимира Захожого, підрахують завтра. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.